Дорогі друзі, шановні колеги, добігає до кінця січень 2024 року. Добігає до кінця місяць інформованості, обізнаності про проблему раку шийки матки, про хворобу, яка недарма вважається проблемою, глобальною проблемою громадського здоров'я. І, безперечно, я могла би згадати про те, що щороку захворює понад 600 тисяч жінок на рак шийки матки, і біля 350 тисяч жінок ми щороку втрачаємо від цієї хвороби. Безперечно, я би могла згадати, що при відсутності зусиль зі сторони лікарів, зі сторони сестер, зі сторони суспільства, ця цифра буде зростати і може досягти мільйона. Але я хочу нагадати, що кожен з нас має близьких людей, подруг, знайомих, колег, наставниць, які зазнали страждань від цієї хвороби, зазнали непоправної травми фізичної, психологічної, з наслідками якої вони продовжують жити. І це в кращому випадку, а в гіршому випадку ми втратили когось. І, власний акцент наш хочеться зробити на тому, що рак шийки матки – це є основна причина смерті серед жінок репродуктивного віку в нашій країні. Та ситуація, в якій опинилася наша країна, ще більше сприяє зростанню захворювальності на рак шийки матки, тому що страждає система навіть опортуністичного скринінгу, страждає система профілактичних оглядів, люди не звертають увагу на своє здоров'я, маса тимчасово переміщених осіб в нашій країні, багато хто покинув територію нашої країни і поки що не знайшов того лікаря, гінеколога чи сімейного лікаря за кордоном, який би подбав за здоров'я нашої жінки там за кордоном. Всі ці проблеми лишаються відкритими. Гостро стоять проблеми стану жіночого здоров'я на звільнених територіях і, безперечно, гостро стоять проблеми жіночого здоров'я на окупованих територіях. Зі всіма тими проблемами нам приходиться стикатися і думати про те, як ми можемо їх розв'язати.
В цілому світі в 23 країнах рак шийки матки – це основна причина смерті серед онкологічних захворювань. В нашій країні, на жаль, хоча смертність останні роки почала дещо падати, тим не менше 30% випадків раку шийки матки ми виявляємо в занедбаній стадії. А в 5 областях України занедбаність сягає 40%. І я не згадую Херсон і Запоріжжя, але в західних областях, в Чернівецькій, в Івано-Франківській, Волинській областях занедбаність дуже висока і, відповідно, дуже висока смертність до року. Смертність до року сягає 26%. Це означає, що кожна четверта пацієнтка з виявленим раком шийки матки не проживе 12 місяців від моменту встановлення діагнозу. І тим не менше ми маємо можливості, маємо шанси вплинути на цю ситуацію, тому що продовжують працювати лікарі, продовжують працювати жіночі консультації, продовжує реалізовуватися ініціатива громадських організацій, які готові захистити жіноче здоров'я і зберегти життя жінок для їхніх родин. В 2020 році стартувала програма Всесвітньої організації охорони здоров'я 90-70-90. Основне завдання цієї програми – це елімінація раку шийки матки на земній кулі. Старту передувала дуже докладна аналітична робота, внаслідок якої була сформована певна послідовність дій, яка зобов'язує кожну країну реалізувати програму по первинній вакцинації і охопити 90% підлітків вакцинацією проти віруса папіломи людини, яка зобов'язує 70% жіночого населення охопити систематичним скрінінгом і таким чином реалізувати програму вторинної профілактики раку шийки матки. І 90% пацієнтів з передраком і раком шийки матки мають бути проліковані або радикально, або їм має бути надана паліативна допомога. Ще в 2020 році Україна впевнено вступила на шлях реалізації цієї програми і по можливості продовжує приймати участь в реалізації цієї програми. Безперечно, в наших умовах це важко, але долучаються волонтери, долучаються громадські ініціативи. Зокрема, кілька слів мені хочеться сказати про програму, яка виконується Rotary International за підтримки і спонсорства цієї організації і за участю Української асоціації кольпоскопії цервікальної патології. Програма, яка охопила Найбільш соціально незахищені верстви населення, тимчасово переміщених осіб, інвалідів-візочників, ВІЛ-інфікованих пацієнтів. Програма, яка дала можливість протестувати цю категорію пацієнтів на наявність віруса папіломи людини і виявити серед тисячі протестованих інфікованих вірусом папіломи, після чого запросити їх на дообстеження з використанням тесту рідинної цитології, виявити передракові стани і пролікувати їх. В рамках цієї програми було протестовано в Львівській, Черкаській і Київській областях, розповсюджено було 1000 тестів і біля 800 тестів було повернуто, тобто була здійснена безпосереднє дослідження. Це дуже високий фідбек. Загально він буває набагато нижчий, що свідчить і про достатньо вдалу інформаційну кампанію, і про ефективну взаємодію медичного персоналу з пацієнтами і з центрами лабораторної діагностики, і про достатньо вдалі методи сортування і лікування передракових станів. Не меншу увагу в межах цієї програми було приділено первинній вакцинації, первинній профілактиці. І вакцинація вже розпочата і у Львівській області, і в Черкаській області, де вакцинуються знову ж таки в першу чергу соціально незахищені верстви населення, ВІЛ-інфіковані. Вакцини передані в центри СНІДу міські в Черкаській і Львівській області, в обласний центр СНІДу, і вакцинація вже активно проводиться, в тому числі і серед тимчасово переміщених осіб. Ми сподіваємося, що програма буде мати продовження. Ми сподіваємося, що цей досвід буде використаний в створених в наступному році пілотних проєктах. Ми сподіваємося, що громади знайдуть кошти і підтримують цю ініціативу для того, щоб разом подолати таку серйозну проблему, як рак шийки матки. Громадські організації і адміністративні органи влади не стоять осторонь цієї проблеми. Зокрема, міський департамент охорони здоров'я Львівський і Черкаський підписали меморандум про співпрацю з Українською асоціацією кольпоскопії і цервікальної патології, і в межах реалізації спільної програми розпочаті освітні проекти в містах, які проводяться серед сімейних лікарів, серед лікарів-гінекологів і просто серед громадськості. Це дуже важлива ініціатива, дуже важлива підтримка. І було би дуже добре, якщо би Інші міста приєдналися до цієї ініціативи, і цей позитивний вірус розповсюдився нашою країною.